Перше, що стало помітно у зміні гри Л Н З при Олегові Дулубу, це швидкість. Команда менше стала грати назад, аби тримати м'яч. Стало більше агресії у центрі поля та у нападі. Проте більша частина першого тайму пройшла, як то кажуть, без воріт у позиційній боротьбі. Лише зрідка воротарі вступали у гру після напівмоментів. Л Н З відкрив рахунок на тридцять шостій хвилині. Богдан Слюбик помиляється на лівому фланзі, відпустив м'яч, а Денис Норенков не розгубився. Вбіг до карного майданчика і технічно переграв голкіпера. До тями рух приходив вісім хвилин, коли на сорок четвертій Соломон після проходу лівим флангом прострілив у карний майданчик, але Сапуга в дотик пробив неточно. Потому команди і пішли на перерву. У другому таймі Л Н З дещо віддав ініціативу львів'янам. Відігралися гості на шістдесят третій хвилині. Квасниця використав передачу Соломона і з гострого кута зрівнює рахунок. Олег Дулуб робить ряд замін, і одна з них все ж спрацювала. На вісімдесят шостій хвилині після затяжної атаки Л Н З Прядун в падінні вганяє м'яч у ворота Руха і таким чином приносить черкаській команді першу домашню перемогу у прем'єр-лізі.
Ми багато атакували, мені сподобалось навіть більше, ніж рух, хоча рух е, в верхній частині турнірної таблиці. Мені сподобалось, що ми дуже сміливо грали проти цієї команди, і все було чудово.
Що очікуєте від наступного туру «Динамо Київ»?
Е, очікую, що хоча б нічию зацепимо, може і на один нуль якось дотягнемо до цієї перемоги.
Вона багато значить, тому що е, впе- попереду дуже е, більше буде, я так е, думаю.
Чого очікуєте від наступного туру? «Динамо Київ» приїжджає.
А я думаю, що тільки повторення. Хоч «Динамо Київ» і велика команда, але для Н Л З це перемога. І ще раз перемога буде.
Емоції найбільш позитивні. Нарешті ми здобули вдома три очки. До цього мали тільки чотири на виїзді. Найкращі емоції всіх з перемогою.
Наступний матч «Динамо Київ».
М, Очікування, звичайно, найбільш приємні, але з- розуміємо, що треба ставитися з повагою до столичного клубу.
Л Н З із сімома очками наразі піднімається на одинадцяту сходинку турнірної таблиці, а вже найближчої суботи черкасців екзаменуватиме київське «Динамо».